Хотіти означає могти. Режисер-постановник Київського національного академічного театру оперети Богдан Струтинський поставив перед своїми артистами вельми амбітне завдання – потішити вимогливу столичну публіку мюзиклом «Труффальдіно із Бергамо» за мотивами уславленої п'єси Карла Гольдоні «Слуга двох панів». Актори театру оперети блискуче втілили режисерський задум у яскраве сценічне дійство, у чому на власні очі пересвідчилися наші кореспонденти Кіра Шпанько і Сергій Комісаров.
Третя приголомшлива прем'єра протягом нового театрального сезону. І знову аншлаг, і знову вдячне глядацьке браво, і знову невщухаюча злива овацій. Захоплююча історія про винахідливого Труффальдіно із Бергамо, який влаштував подружнє щастя своїх господарів-панів та, що не менш важливо, своє особисте, за 2,5 століття обійшла підмостки всіх найвідоміших театрів світу. І ось винахідливий і шахраюватий, і водночас дуже добрий слуга двох італійських вельмож змушує сміятися до сліз київських шанувальників оперети. Молодці артисти, браво, музиканти! Віват, Богдан Струтинський! Такою була реакція приємно здивованих глядачів, яким пощастило придбати квитки на прем'єрний показ «Труффальдіно із Бергамо». Багатьох із них, не в останню чергу, вразила чудова музика вічно молодого душею класика жанру 80-річного Олександра Колкера, який спеціально приїхав до Києва із Санкт-Петербурга, аби власною присутністю у залі оперети підтримати акторів, які цього вечора блискуче розіграли комедію дель арте уславленого італійського драматурга, який написав «Слугу двох панів» у далекому 1749 році.
От така виходить робота Карло Гольдоні. Він надзвичайно цікавий драматург, фантастичний талант з однієї сторони, з другої сторони фантастичний композитор Олександр Наумович Колкер.
Маестро Олександр Колкер не приховував радості від того, що саме його, а не когось іншого, керівники Київського національного академічного театру оперети запросили для реалізації сміливого сценічного задуму.
Имея уже опыт работы с серьезной литературой, которая уже зарекомендовала себя за долгие годы, я подумал о том, что надо прикоснуться к чему-то более легкому, смешному, то, что можно 13 июня 2014 года в Киеве Поставить и похохотать.
Отже, з блискучою прем'єрою вас, дорогі режисери, артисти і музиканти. Що тут ще можна додати? Хіба що слова самого автора «Слуги двох панів», неперевершеного драматурга Карла Гольдоні. Світ – це прекрасна книга, але даремна для того, хто не вміє читати, сказав великий італієць. І щоб зайвий раз пересвідчитися у справедливості цих мудрих слів, не полінуйтеся. Знайдіть кілька годин у своєму напруженому життєвому графіку і завітайте до Національного академічного театру оперети. Обіцяємо, не пошкодуєте. Кіра Шпанько, Сергій Комісаров спеціально для програми «Час країни».